Значить, ця тема обов'язкова для вивчення на ЗНО і належить до однієї із складних тем. Числівник на ЗНО посідає одну з таких найважчих сходинок. Три, хіт-парад помилок, три помилки. Перша пишемо. Дівчата на першій парті, слухаємо уважно. Родовий відмінок сотні. Пишемо РВ. 500. Поставте мені, будь ласка, в родовий відмінок. Кого чого немає?
П'ятсот.
П'ятисот. Пальчики взяли? П'ятисот. Пишемо вгорі. П'ятисот. Показали раз, два. І далі і це закінчення, яке всередині змінюється. Сот, а не ста. А не ста. Закреслили. Сот, соточка.
Сот, соточка.